Пригоди зайчика Квіка. Зайчик Квік і день без скарг. Одного ранку Квік прокинувся з неправильного боку ліжечка. Ковдрочка сповзла, подушка стала твердою, а морквяні крекери були трішки підгорілі. Ех, пробурчав Квік, що за день почався? Потім він наступив у калюжу, впустив каштан і ще й забув у нірці улюблену шапку. Ну, просто день якийсь невдалий, зітхнув зайчик, стрибаючи до тика. Але їжачок Тик сьогодні був надзвичайно веселий. Знаєш що? Сказав він. Я сьогодні вирішив провести день без скарг. Навіть якщо щось піде не так, я знайду в цьому щось хороше. Квік глянув на друга з недовірою. День без скарг – це як? Ну от, дивись. Калюжа. Значить, земля м'яка. Підгорілий крекер – значить, хрумкіший. А забута шапка – привід пробігтись ще раз додому і потренувати ніжки. Квік пирхнув, але засміявся. Спробую. Але якщо я скаржусь, ти мене зупиняєш. Домовились. Спершу в них нічого не виходило. Квік знову бурчав, коли зачепився за гілку, але Тик одразу ж вигукнув: «Зупинка! Спробуй інакше». Е, я потренував рефлекси? От бачиш? Далі білочка випадково облила Квіка соком. І замість того, щоб закричати, зайчик сказав: «Ха, тепер я пахну, як ягідний пиріг». Усі розсміялися. До обіду Квік уже сам знаходив світлу сторону всього. Коли вітер зірвав листя просто на морквяний пиріжок, він сказав: «Ну, зате з прикрасою». А коли шишка стукнула його по голові, додав: «Природа натякає, одягни капелюха». І що довше тривав цей день, то краще було на серці. Навіть стара борсучиха сказала: «Я давно не бачила таких веселих звірят». Увечері, коли вони вже повертались додому, Квік замислився. «Знаєш, Тику, я думав, що це буде складно. Але день пройшов чудово. Можливо, не через те, що все йшло ідеально, а через те, як ми на це дивились».
Тик усміхнувся. Можливо, треба влаштовувати такі дні частіше? Ні, краще кожен день трошечки без скарг. І вони стрибали додому під захід сонця, сміючись, бо одна шишка знову впала на Квіка. Ще один натяк, сказав він, треба нарешті той капелюх. От і казоці кінець, а хто слухав, молодець.